Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Головний завхоз України повідомив, що сьогодні у межах постійного діалогу із союзниками разом із головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним він провів телефонну розмову з радником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліваном і головою об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Міллі, пише Борислав Береза. Далі мовою оригіналу. Головний завхоз Єрмак сором'язливо не розповів, що Джейк Салліван та Марк Міллі відмовлялися обговорювати всі питання, що пов'язані з армією, забезпеченням ЗСУ та з очікуваним контрнаступом, без участі самого Андрія Єрмака. Відмовлялися тому, що розуміли, що без військових знань, досвіду, професіоналізму та профільної військової освіти Андрія Борисовича Єрмака немає сенсу говорити про все, що пов'язано з військовою справою. Їх тішить можливість приторкнутися к мудрості Єрмака, бо чим інакше можна пояснити його присутність на цьому спілкуванні. Версія, що він у всіх дирках затичка, не приймається, тільки хардкор, тільки генії тактикульного найосвіченішого Єрмака, пише Борислав Береза. Крім того, Береза підтримав Юрія Бутусова, який був на суді офіцера розвідки. Я їду на безпрецедентний суд о 14:30 Київ, Дегтярівська, 31А, Шевченківський суд. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, який 3 роки допомагав Путіну приховати підготовку до вторгнення під виглядом всеосяжного перемир'я, буде намагатися запроторити за грати полковника СБУ Романа Червінського, учасника операцій по знищенню Гіві, Моторола та інших російських злочинців. Червінському обирають запобіжний захід на період процесу, і влада хоче його запроторити за грати, вигадуючи, ніби він може кудись втекти. А куди втече Червінський? Червінського розшукують в Російській Федерації. Він є однією з мішеней російських спецслужб за ліквідацію російських терористів. Йому, крім України, тікати немає куди. Він в очі росіянам заглядати ніколи не збирався. Натомість у Росії легко приймуть колишнього помічника депутата партії регіонів Єрмака, який якраз як голова Офісу президента наказує посадити Червінського. У Росії легко приймуть одного з керівників МВС часів Януковича Олега Татарова, який зараз як заступник голови Офісу президента тисне на суддю Чайку у Шевченківському суді, щоб вона посадила полковника СБУ за ґрати. До речі, нещодавно саме суддя Чайка винесла рішення на користь того самого Татарова, який уникає покарання за розкрадання квартири Нацгвардії у справі НАБУ. Червінський своєю службою довів, що він є патріотом України і у нього є державні нагороди за справжні подвиги. Замовили Червінського з вигаданої причини, щоб помститися за його публічні свідчення у справі по спробі захоплення групи російських найманців з Вагнера у 2020 році, яку зірвав Єрмак та Офіс президента, зливши інформацію ворогу. Тому запобіжний захід для безпеки України потрібен не щодо реального Червінського. А щодо тих, хто намагається допомогти росіянам і зараз в умовах війни. Я не хочу, щоб мені було соромно, що у таких обставинах я не виступаю на захист Романа Червінського. Соромно стояти осторонь та дивитися на цю розправу, пише Бутусов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.